Все може бути можливо, тобто різного роду провокації. Якраз росіяни дуже люблять прив'язуватись до таких дат якихось визначних. Тому я думаю, що все можливо, але як, наприклад, ядерну зброю, то не думаю, що будуть щось таке прям летальне застосовувати.
Думаю, що ні, тому що такі речі робляться на тихо, а раз такий розголос і дуже багато людей нагнітається та паніка і страх. Принаймні я би так дуже хотіла, щоб було саме так. Думаю, не буде.
Я думаю, що інформаційний вкид.
А чому?
Ну, тому що в Путіна вже нема стільки сил.
Провокації завжди є, і ми маємо свідомо розуміти, що може бути все, і бути готовими до цього. А як ситуація складеться, тут вже ми не можемо, на жаль, передбачити.
Ні.
Чому?
Вірю в ЗСУ. Особисто я буду у Львові і впевнений, що все буде добре.
Все можливо, але особисто я вважаю, що нам необхідно тримати себе в спокої, нам необхідно уважно не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, і все буде Україна.
Масових обстрілів не очікую, тому що це більше, можливо, реально, як з інформативного фронту. Ну, але треба бути обережним, всяке буває.